Так, дивіться, позики. Як це виглядає? Якщо гроші в вашій скарбниці закінчились, вам буде запропоновано вибір із трьох видів позик. У списку вказано кількість, яку буде отримано, та кількість повернення, погашення, що є більшою, бо враховує відсоток. Чим більша позика, тим довший термін повернення. По закінченні терміну позику буде автоматично погашено за рахунок коштів, наявних у скарбниці на той момент. Ми візьмемо тисячу на один рік і віддамо на п'ять відсотків. Узяти позику. Ми взяли позику на тисячу гривень. Відповідно, дивимося, що у нас є статистика. Погашення позики. Наступне погашення вересень тисяча сімсот тридцять дев'ятого, тисяча п'ятдесят повинно бути у нас в скарбниці. Якщо не буде, у нас вилізе нова позика і нам треба буде брати новий кредит для того, щоб перекрити старий. Я сподіваюся, всім було зрозуміло.